Класс.
А эти фигурки дают на часы.
Часы вот так будут стоять, да?
Ну, это ж палка, которая тень отдает.
Ага.
Ну я що, з хомяками зараз? Все правильно показує.
Переважно по голові.
Прямо тут? Добрий день, люди добрі. Вчора негода нам не дала змогу відкрити цей об'єкт.
Громче, мы не слышим.
Красиві речі України. Українська хата, млин, дерев'яна церква, Львівська ратуша, козак, шахтар, поки без Донбасу. Ласточкине гніздо без Криму поки. Але ми це все вернемо. Паруси. Там в нас Говерла є. У нас є все, щоб нормально працювати і жити. Нам не вистачає тільки одного – нормальних людей.
Зливових днів, я думаю, що взагалі не важливо, яка була вчора погода. Сьогодні нам теж обіцяли дощ, але я думаю, що все ж таки в нас є можливість відкрити цей чудовий витвір мистецтва. Він доповнить наш вже такий розвинутий по інфраструктурі сквер кованих скульптур. Ви бачите, що кожного року він приростає новими витворами. Ні, ми дуже сподіваємося, що наші люди, які мешкають у місті Южному і які приїжджають до нас в гості, кожного року надає нам сподівання на те, що наше місто буде ставати ще гарнішим завдяки його роботящим рукам. Тому дякую всім, хто долучився до цього. Запрошую вас наступного року привезти ще щось цікавеньке, щоб наш годинник прикрасився і мапа України збагачувалася. День Конституції, ми вже майже 10 років його проводимо. І якраз це свято дає нам можливість таку красу робити в нашому місті.